Вітаю вас, малята! Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий квіт. Малята, відгадайте загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Подивіться на нього. Якого кольору наш їжачок? Сірого. А що в їжачка на спинці? Голки. А які голки в їжачка? Колючі, вірно. Малята, їжачок щось нам приніс. Подивіться, це ж яблучка. Давайте зберемо яблучко в кошик та пограємо з ними.
Малята, подивіться, скільки яблучок ми зібрали у кошик. Покладіть перед собою смужку. Вгорі повинен бути жовтий колір, внизу синій. Скільки яблучок я дістала з кошика? Одне. Я його покладу на верхню смужку. Скільки яблучок я тримаю тепер? Багато. Їх я покладу на нижню смужку. Малята, скажіть, де в нас одне яблуко? Вгорі. Повторіть, вгорі. А де в нас багато яблук? Внизу. Повторіть разом. Внизу. Одне яблуко вгорі, багато яблук внизу. Давайте зберемо яблучка та подивимось, що нам ще їжачок приніс. Малята, подивіться, що це в нас? Це ж листочки. Візьміть один листочок і покладіть його на верхню смужку. Перевірте. Інші листочки покладіть на нижню смужку.
Скільки листочків у нас вгорі? Один. Скільки листочків внизу? Багато. Вгорі один, внизу багато. Молодці, малята. Давайте з вами зберемо листочки та трішки відпочинемо.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Давайте ми ще пограємо з нашими листочками. Один листочок покладемо на верхню смужку. Інші листочки покладемо на нижню. Скільки листочків вгорі? Правильно, один листочок вгорі. Скільки листочків внизу? Вірно, багато листочків. Ще раз. Скільки листочків вгорі? Один. Скільки листочків внизу? Багато. Молодці, малята.
Малята, і з ким ми сьогодні познайомилися? Так, з їжачком. А що було у їжачка? Яблучка і листочки. Вірно. Давайте скажемо йому до побачення. До побачення, їжачок. До побачення, малята.